Так, друзі, всім привіт. Яка в мене задача? От такий у нас є потолок невеликий. Ще не потрібно там місцями почало відколупуватись. Потрібно то здерти, підшпаклювати, переклеїти багет, бо відпав. І покрасити в два рази. Ось така історія. Дивимося, що у нас з цього вийде. Так, друзі, що у нас з цим потолком? Підклеїв багет, підшпаклював місцями то, що відходило. Зараз перетру, погрунтую і пофарбую. В два шари. Надіюсь, зафарбую в два шари. Все, друзі, закінчили. Проклеїли багет, підшпаклювали, що відщолкувалось. Цю решітку не міняли, просто її відмили нормально. І все. Ось така, друзі, історія. Все чотенько. Всім дякую за перегляд, друзі. До наступних відео. До зустрічі. Всім пока.